Стійка стабілізатора, вони однакові. Пильовичок я зняв хомутом. Це не складно, дуже швидко. Пильовик вивернув, трохи підкладу мастила Мотюль 300 і буду встановлювати. В іншій стійці трохи інший пильовичок. Але мастило, бачите, тут ось так, тільки з одного боку. Ну, все одно підкладаю і збираю. Давайте далі. Обов'язково встановіть стійку на своє місце. Не забудьте про цей кронштейн. Встановіть її вниз. Так само і будете відкручувати. Відкрутіть одразу зверху, можна знизу, але підніміть обов'язково дві сторони. Це обов'язково. Тому що стабілізатор стане вільним, а так він буде в напруженні. От. Тепер встановіть стійку, наживіть дві гайки, одну зверху, одну знизу, щоб вона не вискочила, але вона не вискочить. І тепер затягуйте. Або зверху, як вам зручно, притримуючи шестигранником на 5, і головка повинна бути на 15, якщо я не помиляюсь. Зараз може бути на 16, але у мене на 15. От. Чому не знімаєте стійку? Тому що вам легше буде її відкрутити знизу, так само і закрутити. Ну, зараз я зверху затягну її, раз я вже наверху, а потім буду крутити, затягувати її знизу. Зверху я прикрутив, притримуючи обов'язково отакою штукою, тому що при провертанні можна пошкодити пильовичок. Є така штука, як Nissan, а як же він? Ну, коротше, позашляховик. От. І там обов'язково потрібно притримувати ключем стійки стабілізатора, тому що виходить, що провертається палець і пильовик злазить. От. А тепер як все це затягнути? Відкручував я ключем на 15, але чомусь гайки тепер на 16. І от ключ тріскачка, все це зручно зробити, що зверху, що знизу. Тепер вам знадобиться динамометричний ключ і от така штука. Називається вороння лапа. Нею я якраз і затягну. Що верх, що низ. Затягуємо 48 ньютон.
Я впевнений, що все зрозуміло, питань не буде. Як цю сторону робимо, так і іншу. Ще буду міняти ось тут ущільнення. Тече з рейки олива. Правда, принесли гумове ущільнення Фебест, воно працювати не буде, але спробую. Потрібно буде помити перед тим, як знімати. Від'єднати ось тут, щоб трубки були рухомі. Ну, то таке. Ну, ось на цьому і все. Заміна стійки стабілізатора закінчена. Вороня лапа спрацює 100%. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Кому що не зрозуміло, спробую пояснити.